Огляд немає. У нас буде ось такий коник. Ем, мотанка. Чому саме мотанка? Тому що вона, так, вона виконується в техніці мотання. Е, роблять її з натуральних тканин. Це переважно використовують бавовна, льон, коноплі, е, там солому навіть використовують. У нас сьогодні буде льон. І е, ми будемо робити бавовняними нитками. Це нитки червоного кольору. Е, в українській культурі червоний колір – це найсильніший обереговий колір. І це є колір захисту. Тому е, ми мотаємо ляльки-мотанки, коника-мотанку, все будемо мотати червоним кольором для захисту. Е, чому саме сьогодні робимо коника-мотанку? Як ви думаєте?
Тому що наступний рік це рік коня.
Так, рік коня. А в нас в українців завжди кінь асоціювався з перемогою, з процвітанням, з символом сонця. Ще за часів Київської Русі е, можна було побачити на деяких дахах будинків коників. Е, і була така легенда, е, що вдень кінь веде за собою сонце, везе за собою сонце на колісниці. І тоді так, і задні.
У мене тут повсюду три дірки.
Так, тут зав'язано.
Аня.
У мене є щось. А чому в нього? У мене щось одна нога. Я теж?
Дивляться на ляльку-мотанку. Лялька-мотанка дуже складна, дуже складна. Її декілька годин потрібно робити.
Ого.
Скручуємо ту більшу частину, що ви мали, таким самим способом.
Я скрутив.
А що, було менше більше?
В кінці гнаємо, щоб воно не поролось, так?
Вибачте, а це куди?
Зробив.
Скрутили, перегнули навпіл.
Ні.
А, все, я поняв, як це робити.
Вообще все робимо.
Всі.
Ні.
А.
Ще раз.
Скручуємо так, як ми скручували гриву. Так. Перегинаємо навпіл, так, щоб воно було рівненько тут.
М?
І ось цю голову, що ви зробили з ногами,
А, цікаво.
пропихаємо сюди всерединку. Ось так.
У мене щось не то.
Ось так.
От так.
Ага.
І пропхали.
Можете показати?
Ось так. Закладаємо туди. Беремо ниточки і мотаємо.
Бо в мене хвости.
Так само, як мотали голову.
Далі ти а.
Ось оце.
Майже готовий коник.
Це наш тулуб з хвостом.
Чуєш?
Перегнули і сюди.
Аня, в мене коник вийшов.
Ось так поклали. Ой, сюди тако.
Я не поняла, що я мотала?
Вже заплуталася.
Як я мотала?
Ось так. Будете кріпити потім ось так.
Я точно не бо я щось
Я не розумію, як це змотати. І чому воно таке ж...
Я зараз показую, як замотати.
Чому в мене оця штучка така жирна?
Я не знаю.
Беремо нитку, так само, як ми голову фіксували, так само ми тут фіксуємо. Тричі обмотуємо навколо, ось тут.
Чому я не знаю?
Є. Тепер сюди, наперед. Так само три рази.
Ні, прикольно.
Б.
Угу.
І ось сюди, в цю сторону.
Так, уявляєшся. Мій дякую.
Чому не держава?
Знизу зав'язуємо вузлик.
Бо ти не держава.
Це ще раз покажу.
Ой, дякую. А, ще один.
Ось і так всерединку вкладаємо нашу.
Що ти граєш?
Тричі навколо.
Не запитати.
Ти певно, що
Один раз.
Я, я один раз загадала.
На кожному вузлику можна загадувати.
А, так? Мені, мені одного вистачило.
Так?
А, тобі одного вистачило.
А можна питання?
Мені теж.
Я вже а як тут, наприклад, обрізати, то що?
Думками, думаєте про щось добре. А так як ми робимо символ наступного року, то все, що ви собі задумаєте, має у вас наступного року збутися.
Надіюсь.
Мотання, мотання.
Так, давайте повторимо, що ми сьогодні робили.
Ми мотанку.
Е, значить, ми в техніці робили мотання, так?
Мотання.
А що це за техніка?
Коли намотується.
Це коли мотають тканинку.
Мотають і не використовують ні голки, ні нічого, тільки нитку і тканину, так?
Ні скотчу, ні паперу. Так.
А які тканини використовують?
Льон, бавовна.
Натурально.
Прості натуральні тканини. Так, ми сьогодні використовували льон і бавовняну ниточку, так? Сподобалося вам?
Так.
Запам'ятали, як робити?
Так. Так.
Тож хай вам коник цей приносить удачу в наступному році.
Ниточки відпади.
Чому? А, лайк.